Всім привіт! Збір опеньок продовжується. У такому лісі. Треба їх шукати так по землі. Зараз я покажу, як вони ростуть. От опенючки. Такі білі. Ще. Отак. Є такі сховані. Не видно зовсім. Треба листя викидати, згрібати. Отак. Бачу маленькі, бачу різні, і чорні, і білі, всякі. І такі світлі. Отак. Одиночні, а є клубками де-не-де. Отакі. Ото опенючки. Такі. Листя багато ще є. Так ми ходимо, помаленьку і збираємо. Кому повезе, той знайде місце, трохи назбирає. Якщо є такі купами, то дуже добре. Так, одиночні, отакі опеньки вже нарізав. Показую, що ліс. Такий ліс. Мішаний біля Бебри.